Пропоную обсудити головні бухгалтерські новини за тиждень з двадцять третього по двадцять сьоме червня. Кабмін схвалив зміни до держбюджету на двадцять п'ятий рік. Передбачили додаткові чотириста дванадцять мільярдів гривень для потреб армії. Впровадження системи «Є-акциз» має ключову перешкоду – відсутній документ щодо порядку маркування підакцизних товарів. Без законодавчих змін із першого січня двадцять шостого року існує ризик зупинки легального обігу підакцизної продукції. Де Пе Ес зауважила, для подання звітності платник податків має визначити один особистий ключ кваліфікованого електронного підпису. З першого липня внутрішнє адміністрування соціальних допомог здійснюватиме Пенсійний фонд. Щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на нас у соцмережах. Завжди ваш Експертус Головбух.